Війська Кім Чен Ина вже на Донбасі. Інформацію про залучення армії КНДР до війни в Україні підтверджують у партизанському русі. А в ЗСУ закликають не недооцінювати можливості північнокорейських підрозділів. Докладніше далі. Північнокорейські найманці вже прибули в зону бойових дій на Донеччині для посилення позицій армії РФ. За даними українського партизанського руху «Срок», інструктори з КНДР курують облаштування щонайменше одного військового полігону ворога. Йдеться про ділянку біля населеного пункту Сартана у Маріупольському районі. За словами партизанів, цю локацію обрали не випадково. Селище відоме як Колаборантське. Дуже багато мешканців цієї громади пішли на співробітництво з окупантами, через що найманці на службі у росіян можуть почуватися досить впевнено. Коментуючи появу військових з КНДР на території України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін зазначив, що це не є новиною, адже північнокорейські спеціалісти вже давно співпрацюють з Росією у протиповітряній обороні та інженерії. На думку військового, бойові якості та вмотивованість північнокорейських піхотних підрозділів можуть бути не на найвищому рівні, однак вплинути на ситуацію вони можуть суттєво, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу. Жорін зауважив, що на відміну від західних партнерів України, союзники Росії не зіштовхуються з подібними обмеженнями у наданні допомоги. Залучення північнокорейських військових цілком реальна історія. На відміну від наших партнерів, союзникам РФ нічого не заважає допомагати всім, чим вони можуть. Тим більше санкціями Північну Корею вже точно не налякати, підсумував Жорін в коментарі «Дзеркалу тижня». Зазначимо, до складу Корейської народної армії входять сухопутні війська, військово-повітряні та протиповітряні сили, військово-морські сили та стратегічні ракетні війська. А загальна чисельність кадрових військовослужбовців в армії КНДР становить за різними оцінками від 850 тисяч до 1 200 000 осіб. У резерві налічується близько 4 мільйонів осіб. Оскільки після закінчення Корейської війни в 53-му році країна перебуває в стані тимчасового перемир'я, збройні сили у постійній бойовій готовності. Періодично проводяться різного роду дрібні операції проти супротивників КНДР. Що ж до північно-корейських спецвійськ, то перші підрозділи спеціального призначення Корейської народної армії було створено у середині 60-х років ХХ століття. Їх чисельність оцінюється в межах від 88 до 121 тисячі військовослужбовців. Структурно спецназ КНА поділено на три категорії – легка піхота, розвідувальні та снайперські частини. На військових виставках лідеру КНДР Кім Чен Ину, який пообіцяв створити непереможну армію, неодноразово демонстрували міць спецназу. Військові пробивали головою бетонні блоки, гнули шиями залізні лозини та лежали на склі. На думку спостерігачів, військові паради та огляди в КНДР почастішали на тлі повідомлень про голод та глибоку кризу в економіці країни. Втім, Кім Чен Ин у своїх промовах завжди наголошує, що військовий арсенал необхідний для стримування ворогів Північної Кореї. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.